Своїм по-братськи, ворогам по закону. Схоже, що за такою схемою працюють чиновники Луцької міськради. Поки по цілому місту муніципали активно і результативно прибирають тимчасові споруди, встановлені без дозволів, у парку ведеться будівництво. Ще у квітні журналісти телеканалу "Аверс" підняли питання про законність зведення чергової конструкції у центральному парку міста. Тоді місцеві чиновники на всю Volyn обіцяли заборонити встановлення цього об'єкту або принаймні примусити усунути недоліки. Та минуло вже 2 місяці, а так звана тимчасова будівля обзавелася фундаментом, продовжує рости і, схоже, ніхто до неї не має діла. Чому так? Поцікавилися ми.
Ці кадри були зняті 19 квітня. Тут будівництво тільки розпочинається, заливають фундамент. Одразу видно, що він зависокий для тимчасової споруди.
Забудова парку взагалі заборонена. Не передбачено будь-яким будівництвом.
Це вже було знято на початку травня. Як бачите, обіцяне забулося, адже на цьому ж місці будівництво продовжується, видно каркас. Тут вже заступник міського голови Юрій Моклиця парком опікується. Каже, що будівля не відповідає паспорту прив'язки. Голослівно заявляє, що проти будь-якого будівництва у центральному парку.
Ми проводили опитування, і далеко там не всі писали, що ми там хочемо, щоб у нас було багато генделиків в парку. Не хочуть цього люди. І я цього не хочу, тому що є вже достатньо. Давайте ми розвинемо те, що є.
Та ще через тиждень робітники встановлюють дах. У третьому сюжеті на місце встановлення тимчасової споруди виїхали представники архбудконтролю та муніципали. Запевнили, приймуть міри. Проминув ще один місяць, частину конструкції спокійно фарбують, будівництво продовжується. Ми ж вирішуємо розібратися, коли обіцянки владців втіляться у справи. При міській раді зібралася профільна комісія, яка таки вгледіла у зведеній тимчасовій споруді ряд невідповідностей з документацією. Завелика площа, зависокий фундамент, порушення правил ввезення будівельного матеріалу на територію парку.
В заявника заявлено в паспорті прив'язки, що ширина має бути цієї платформи 8 метрів на 17. Тут зараз по факту є 12 на 24. Тобто вже він собі дозволив більшого півтора рази. І відповідно по висоті теж в нього там заявлено 50 сантиметрів від землі середня, ну тут близько метра, тут з цього краю нижче, тут метр 30, там десь 90 сантиметрів.
Ревізори вирішили виділити 17 днів підприємиці для того, щоб та привела будівництво у відповідність до паспорту прив'язки. Минуло вже більше часу, тож їдемо в муніципалітет з'ясовувати, чи виконують приписи підприємці. Там кажуть, що поки нічого не відомо, бо інспектор виїхав на місце незаконного спорудження конструкції щойно.
Сьогодні повторно інспектором, котрий був і виїжджав на дану справу, виїхало, ну, здійснено виїзд безпосередньо в парк Лесі Українки біля Бригантини, саме перевірити, чи виконані законні вимоги.
Коли ми приїхали у парк, ніякого інспектора не застали. Дзвонили до нього на мобільний, але той поза зоною досяжності. Натомість побачили на місці громадянина, який, як подейкують, завжди допомагає Олесі Шереметі, підприємиці, яка, власне, і отримала дозвіл на цю забудову. Раніше навіть так захищав майно цієї бізнесвумен, аж кидався в знімальну групу Аверсу та незадоволених іншим її будівництвом людей каменюками. Сьогодні він немов був готовий до нашого приїзду. Зустрічав нас так, ніби ми зірки Голлівуду. Знімав на камеру кожен крок журналіста, оператора і водія. Що ж говорити, навіть автівку телекомпанії зазнімкував, ще й з різних ракурсів. Щоправда, сам скромняга світитися на телебаченні відмовився, втік. Ми до вас, почекайте нас хвильку. Та ж почекайте хвильку, ми вас довго не затримуємо, дайте відповідь на два запитання. Вже під вечір телефонуємо в муніципалітет, щоб дізнатися результати перевірки.
Чоловік підприємця, це Шереметов, її чоловік цивільний, десь там з адвокатом кричали, махали документами, що ну, побачимо. Завтра викликали підприємця скласти адмінпротокол, тому що розміри конструкції не зменшені і порушення паспорту прив'язки, якщо не з'явиться підприємець безпосередньо до департаменту, ми будемо готувати подання на ім'я заступника міського голови про скасування паспорту прив'язки.
Скасування паспорту прив'язки означає заборону будівництва та знесення вже зведеної конструкції. Та остаточно доля торгової точки вирішиться вже завтра. Як все це відбуватиметься, ми вам обов'язково розкажемо у наступних випусках. Наталія Климко, Неля Прокопчук для новин на часі.